Volkswagen Tiguan. Скільки стоїть на Тігуанчики поміняти у нас ланцюг ГРМ? 13 рік. І пробіга у нас в автомобілі. Пробіга у нас 120 тисяч. Коротше, що ми робимо? Як бачите, вже у нас перепакована постілька розподільчих валів. Новий ланцюжок уже стоїть. Тобто перепакували постільку, поміняли комплект ланцюга, міняли один. Значить, основний ланцюг заміна, понятно, натяжитель теж. Клапанку, я ж кажу, ми перепакували, значить, поміняємо клапан ВКГ. Друзі, сальничок, цепочечка, постелька, клапан ВКГ. Це все разом у нас з запчастинами коштує 36 тисяч гривень. Але клапан ВКГ у нас стоїть тут оригінальний. Оригінальний. І також обов'язково кришечка ланцюга нижня, яку ви там часто там знімають, рихтують, герметиком мажуть, ставлять на місце. Ну, якби не советую. Ми міняємо її конкретно вже з кришкою, з сальником, все разом ставимо все нове, щоб там точно не було підтікань. Тому, друзі, у кого плюс-мінус 120 тисяч на TSI, пора перевіряти, як мінімум перевіряти стан ланцюга ГРМ і, якщо що, його треба міняти. А заміна, я вам розказав, 36 тисяч гривень.